У мене є близький родич, який е, служить дуже давно. І в серпні двадцять другого року він якось сказав: хлопці, навчайтесь, бо ми закінчуємося. Мене це дуже вразило тоді. Я почав готуватись, трошки там було зайвої ваги, там це все діло, і шукав варіанти, куди можна піти, долучитись до Сил оборони. І побачив проспект, що організується гвардія наступу. І в цьому проспекті побачив, що командир у прикордонників Герой України полковник Валерій Подитель. Я виявив бажання служити у, під керівництвом Героя України. Перша посада, це я був начальником застави. Там я пропрацював біля там, двох місяців. Потім перевівся в розвідку і вже в складі розвідки заступником начальника застави ми виїхали на перші бойові, це Донецька область, в районі Берхівки, там проводили, виконували завдання. Було страшно, тому що е, дуже багато було нового. Багато нового, обстріли, літаки, е, техніка, воно там все вибухає. Да, було страшно. Фізичної підготовки мені не вистачає і зараз. Тобто я намагаюся там підтримувати фізично, бо це дуже важливо, але нема такого, такої межі, коли ти можеш сказати, все, фізично я готовий, виконую що завгодно, тому що це дуже важко. Дуже важко просто носити там, повне Б К, екіпіровку, зброю, якусь їжу, воду, просто донести до позиції, це фізично дуже важко. Тому е, своїм хлопцям я кажу, що поки ми не на бойових, у вас задача проста. Ви тренуєтесь і готуєтесь. Відпочиваєте, щоб тренуватися. Тренуєтесь і навчаєтесь. От у вас така робота, поки ви не на бойових. На бойових це все потім вам допоможе. На Харківщині у нас е, було чотири ВОПи. Це більше двадцяти чотирьох кілометрів. Я раз пройшов від, зайшов на кожен ВОП пішки. двадцять чотири кілометри я йшов. Звичайно, там у мене там неповний комплект Б К було, але ну, достатній, там чотириста п'ятдесят патронів, радіостанція, бронежилет, каска. Це я пройшов двадцять чотири кілометри пішки, було таке, да. От тоді була трошки обстановка така, що треба було там радіостанції перепрошивати, то було таке. Тобто ходив я багато. От, і, ну, саме ноги тренував, і в майбутньому воно мені там трошки допомогло. До війни я працював інструктором в парашутній ланці, вчив людей випригувати з літака <laughs> і вчасно відкривати парашут. Ну, це такий як атракціон, тобто з людьми пригали от так от. Я з Бучі, там народився, вивчився, виріс і зараз там проживаю. Там проживає моя родина. На щастя, ми виїхали, не були в окупації. Я з родиною відправив двадцять шостого лютого на Західну Україну. З мамою ми виїхали третього числа, тобто ми не були в окупації. От, але я в перші дні після деокупації був в Бучі і бачив багато жахливих речей. Є, ну, тобто був саме свідком е, жахливих речей, які чинили окупанти. Ах, важкі події. Е, ну, найважче це втрачати побратимів. Втрачати побратимів, коли гинуть люди. Доводиться ставити такі задачі, от, що ну, важкі, важкі. Вважаю, що я маю ставити такі задачі, які я сам готовий виконувати. От, але все рівно це, ну, дуже важко. Втрачати побратимів важко. Це важко. Різні люди є професійні військові, є люди, які вперше прийшли сюди, є люди, які е, тільки долучились е, до е, служби в силах оборони. Е, різні люди. Є люди вже із бойовим досвідом. Є такі люди, які вперше прийшли і попали в складні е, військові е, в бої. От, е, і, на жаль, є втрати і серед солдатів, серед сержантського складу, гинуть і офіцери. Саме важче це, звичайно, коли ми втрачаємо людей. Хлопці є з різних регіонів. З Вінниці багато, є кияни, є з Чернігівщини, з Харківщини, з Закарпаття, Прикарпаття. Тобто з усіх регіонів у нас є хлопці, от, які виконують цю роботу, складну роботу піхотинця. Ми піхотний підрозділ, ми в окопах, в ямах, так ще кажуть. І навіть якщо обстановка не важка і нас безпосередньо не намагається ворог вбити, важко знаходитись просто в окопах В, ну, в такій е, ситуації, що нічого нема. Особливо важко, коли на, е, стоїш, заступаєш в наряд в темряві, один, тиша, і ти наодинці сам з собою і думаєш, хто там бігає, чи то лисиця, чи то ворог підкрався, коли ти один на один залишаєшся з собою. Також це важко. А коли вже мова йде про е, бої, коли треба стримувати ворога, там, звичайно, піхота е, дуже, дуже складно піхоті. Там ситуація така, я виходив з оточення. От, ми нарвались на ворожу засідку, там, де, ну, то її, в принципі, не мало бути. Я йшов, у мене баклажка води і лопата. Ми йшли на позиції копать і страдать, як у піхоти. Ну, таке, ну, така робота. От і що. Тобто автомат у мене був. І про той е, ну, провожатий ТРОшник, який показував нам дорогу, де ці позиції, бо ми не знали, ми тільки заїхали сразу туди в бой. От, е, сказав, давайте тут відпочинемо, бо нам треба було марш-бросок зробити сімсот метрів до, через поле, відкрите поле, через посадку. Ну, сидимо, відпочиваємо десять хвилин, щоб бігти. От, і цей провожатий каже, ну, дрон летить, давайте сховаємося. Це, ну, довга історія, воно з дев'яти ранку до шести вечора це все відбувалось. Ну, там вже було, вже наче, я думав, виходжу там по посадці, йшов прямо через бойові порядки ворога, тобто вони стріляли по мені, ну, слава Богу, не попали. І я по окопу біг. Я вже впевнений був, що там уже наші точно, ми, я біг в сторону наших. І він стріляє два рази в мене. Бам-бам, я ниряю в окоп, я в окопі біжу, біг, а він зліва. Я ниряю в окоп і кричу, блядь, да йоб, свої. Винирюю з окопа, а це ворог. Я опять ниряю, він кидає гранату і вибухає граната тут. Тобто, оце поранення. Тобто, кульових поранень у мене не було. Ну, просто я бачив, що це, на щастя, була ер ге де п'ять. Тобто, это, ну, там челюсть поламала, так, трошки не дочуваю, ну, можна списати на те, що я вже не молодий. Я став більш обізнанішим, що таке служба. І я, так би мовити, впевнився в тому, що я і раніше так вважав, але зараз я впевнений в тому, що від людей треба вимагати те, що ти готовий виконувати сам. Зовсім міняється відношення бійців, якщо ти готовий виконувати те, на що ти їх відправляєш. Зовсім по-різному. Були ситуації, коли Вагались люди, але коли ти ставиш питання «іду я, хто зі мною?», і вони йдуть, і працюють, і роблять геройські вчинки. Я прості солдати роблять геройські вчинки. От простий солдат, завдяки простому солдату, я вважаю, що і він мені врятував життя. Тобто була ситуація, він проявив характер і просто гранатометом ручним відтіснив ворога. Так, це звичайний солдат, який проявив характер. Коли з людиною вже пережили якісь важкі моменти, ну, це побратим, це побратим. Мрія така, щоб в Україні був мир. І саме в Україні. А щоб Україна була, нам треба перемога. Ми виборюємо країну для українців. Тому й побажання такі: перемоги і миру, щоб ми вибороли Україну, вибороли країну для українців. Таке у мене побажання для Сталевого кордону і для всіх українців, які борються за Україну.